Добрий день, мої малята, мої хлопчики, дівчата. Я хочу вам сьогодні розповісти казку про білочку, тому сідайте зручненько та слухайте уважненько. В одному лісі жила білочка. Вона дуже любила гратися зі своїми друзями, лісовими звірятками. В теплу сонячну погоду білочка гуляла по лісу, стрибала з гілки на гілку, збирала горішки і складала їх у своє дупло, робила собі запаси на зиму. Одного разу вона повернулася з лісу та побачила, що її горішків немає. Білочка так засмутилася, що ж заплакала. Але треба було щось робити. Витерла вона очі хустинкою та пішла шукати зниклі горішки. А назустріч їй йде їжачок. Побачив він, що в білочки очі засмучені, та питає.
Білочка, ти чого така сумна?
Білочка сіла на пеньок та стала розповідати.
Ой, їжачок, були в мене горішки зібрані на зиму, а сьогодні я прийшла з лісу додому, а їх немає. Що мені робити? Що я буду їсти взимку?
Шкода мені тебе, білочка, пішли зі мною.
Привів їжачок білочку до себе додому та дав їй багато яблук і каже.
Ось тобі яблучка, насуши їх на зиму.
Дякую тобі, їжачок, за яблучка. До побачення.
А їжачок пішов до друзів звірят і розповів їм про біду білочки. Тоді вони всі разом пішли і назбирали у лісі дуже багато горішків. Усе принесли до білочки і подарували їй.
Дякую вам, друзі, за турботу і допомогу. І запрошую вас всіх у гості до мене їсти яблучний пиріг.
Справжні друзі завжди допоможуть.
Сказали лісові звірята і радісні пішли їсти яблучний пиріг.